Створювати батальну картину під пильним наглядом камер наважився художник Юрій Нікітін. Картину не просту, а історичну. Присвячена вона буде славному ювілею, про який нині, здається, забули. п'ятсотріччю перемоги князя Костянтина Острозького над вісімдесятитисячними військами Московського князівства. Закінчити картину художник планує за два тижні.
Картина буде називатись «Богиня Мінерва веде князя Острозького до перемоги в битві під Оршею». І е, мені здалося, що о, така назва, вона, так би мовити, дає зачин е, такого е, барокової стилізації, е, яка дозволить, так би мовити, поєднати аспект історичний, алегоричний, символічний і надасть, ну, якогось присмаку тієї доби.
Битва під Оршею відбулася восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Тоді тридцятитисячне військо тодішніх українців, білорусів та литовців під проводом князя Костянтина Острозького завдяки тактиці та прогресивній військовій майстерності зуміло перемогти майже утричі більшу армію Московії.
Модернізація, в принципі, як завжди, в Європі йшла швидше. Московська армія була в основному це кінна армія, хоч їх було набагато більше, але у нас було і піхотинці, у нас була артилерія, ну, звичайно, кінні, але добре озброєні, добре, ну, зараз би ми перевели з броне, на бронежилети, але тоді це були лати, добре наші латники були захищені. І тому от, от різними тактичними засобами князь Острозький зумів відволікти військо московське на центр, на гармати. Вони розстріляли практично московитів, і оті орда московська, вісімдесят тисяч, яких, ну, можливо, за легендарними даними, але все ж таки вона була розбита, втекла.
Поява перших штрихів на білому полотні дала старт східноєвропейському форуму п'ятсотріччя перемоги під Оршею. Це масштабний культурний, історичний та навіть військовий проект, присвячений визначній битві. Організатори кажуть, кращої нагоди годі й було шукати, адже нині на Сході фактично триває повторення подій півтисячолітньої давності.
Буде відбуватися наукова конференція, будуть відбуватися експертні круглі столи політологів, військових експертів, журналістів, громадських діячів. Будуть відбуватися культурно-мистецькі акції. Одна із них сьогодні презентується – це початок малювання батальної картини. Крім того, в Дубенському замку буде відбуватися парад реконструкторів під назвою «Парад століть», де ми би хотіли презентувати наше військо українське переможне в різні століття в нашу історію.
Заходи у рамках форуму відбуватимуться у Рівному, Острозі, Дубному. А на сьоме вересня організатори запланували благодійний концерт. Під час нього продовжать збір коштів на допомогу українському війську. Якщо бойові дії на Сході до того закінчаться, усі гроші спрямують на лікування та реабілітацію постраждалих. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.